Як я й обіцяв у відео про огляд скумбрії, що коли це відео, те відео набере хоча б тисячу переглядів, я зроблю огляд, аналіз, експертизу свою власну, якоїсь іншої рибної консерви. Вирішив робити огляд сардинам. І як бачите, їх тут більше сорока штук. Щоб мій огляд не був марафоном, я вирішив класифікувати сардини по групам і зробити огляд кожної окремої групи. Перша група – це бланшовані сардини в олії. Це сардини у томатному соусі. В окрему групу я виділив ті сардини, в яких написано не з додаванням або добавленням олії, а саме в олії. Сардини з додаванням, добавленням олії. Сардина атлантична, обсмажена у томатному соусі. Виробник – Південний, місто Миколаїв. Потужності розташовані в Білгород-Дністровському, Ізмаїльський район Одеської області. Нетто двісті тридцять грам, е, відхилення від маси повинно бути від мінус чотирьох до плюс восьми з половиною процентів. Тобто нетто повинно вкластися в межі двісті двадцять один — двісті п'ятдесят грам. Риби повинно бути не менше п'ятдесяти семи процентів, тобто сто тридцять один грам, не менше ста тридцяти одного граму. Склад: вода, як не дивно, крім риби. Томатна паста, цукор, олія соняшникова, борошно, сіль, оцтова кислота, цибуля і різні прянощі. Тобто, порівняно із скумбрією наколотили дуже всього багато різного. Тепер перший тест. Булькання. Булькає якось для аквамарину надто сильно. Відтарюємо і тут уже якось відділяти, відділяти рідину від риби надто складно. От чому я не люблю у томатному соусі рибу. Тут тверду складову від рідини відділяти вкрай важко. Ну, поки що зробимо такий експеримент. Теж мисочка нуль. Буду одночасно, одне від другого. Тут уже чистого експерименту не вийде. Надто, надто, надто липкий томатний соус надто. І визначити, де складова риби, де складова всіх інших домішок, яка у мене йде як рідина. Дуже важко. Ну, зупинимося на тому, що хай вісімдесят дві грами рідини. І риби сто сорок три грами. Риби, якби більше, повинно бути по мінімуму сто тридцять один, маємо сто сорок три. Е, по нетто. Якщо нетто двісті тридцять грам, візьмемо двісті двадцять п'ять, двісті двадцять п'ять грам. Ну, можливо, тут ще якийсь грам набіжить. двісті двадцять п'ять. Ще зібралося. Ну, вісімдесят чотири грами. Хай буде там вісімдесят п'ять. Рідини вісімдесят п'ять грам. Ну, якби трішки не донеттили, але по рибі нормально перебільшили мінімальну вагу. Хоча тут важко судити, що з них риба, а що томатний соус. І шматочки, бачите, розварились чи розжарились, бо вона обсмажена. І забув сказати про ціну. Ціна цієї баночки сорок сім гривень сорок копійок.
Сардини смажені в гірчичному соусі. Чому тут написано Norven, я не знаю, що він означає, що воно означає, але прапор схожий на норвежський. Ну, якесь посилання, якийсь, можливо, обман. Напевно, цей малюнок, оцей напис зроблений для того, щоб у людей відбувалася асоціація з Норвегією. Хоча прапор не повністю норвежський, там у них хрест і трішки не так Норвегія пишеться. Виробник Маарду написано, Естонія. Маса нетто цієї баночки сто тридцять п'ять грам, плюс-мінус сім грам, як зазначає виробник на етикетці. Ціна сорок два дев'яносто. Соус специфічний, гірчичний. Ціна одного граму, будемо думати, сардин не така й висока, приблизно тридцять одна копійка за грам. Але коли ми починаємо читати склад, то там написано, що склад починається кілька, кілька, тобто це дрібна риба. Її повинно бути не менше шістдесяти п'яти процентів, не менше вісімдесяти восьми грам. Далі читаємо борошно, гірчичний порошок, сухе молоко і потім уже після сухого молока, борошна, гірчичного порошка йде рапсова олія. Саме рапсова, так і написано, хоча на українській мові повинно бути ріпакова. Потім цукор, сіль, мед, оцтова кислота, спеції. Накидали всього потрішку. Будемо... Ну, <laughs> я не знаю, як виділити рідину тут. І пробуємо якимось чином якось вичавити рідини. Ну, навіть один грам не накапало. Хоча ж розуміємо, що не може бути риби стільки тут. Запах особливий, приємний. Ну, а риба, ну, ну не може бути тут усе риби. Е, важко сказати, це точно не риба. Важко сказати, важко відокремити рибу від інших наповнювачів. Тому я й планував з самого початку дану консерву пустити поза конкурсом. Зараз ще більше в цьому пересвідчую, що дана риба піде поза конкурсом, бо вона, ну, і соус не такий, і, ну, як бачите, склад неможливо швидко і якісно відокремити рибу саме від соусу. Те, що тут кілька, тобто дрібна риба, схоже на це, схоже на дрібну рибу. Просто будемо констатувати, що вміст цієї консерви сто двадцять сім грамів. Ну, тут ще якийсь грам два набереться у баночці, яке не вдалося вишкребти. Тобто по масі нетто відбувся недобір. Обіцяли сто тридцять п'ять, а я наважив сто двадцять сім. Хоча знайома марка по скумбрії, Ventspils. Тоді вона мене не сильно вразила, і зараз я не покладаю якихось великих сподівань на неї, тому що склад досить такий великий. Атлантичний оселедець, написано сардини. Вода, томатна паста, цукор, олія, до речі, ріпакова, сіль, крохмаль, загущувач, спеції, ароматизатор, регулятор кислотності, барвник. Наколотили всього, риби обіцяють не менше ста тридцяти двох грам, тобто не менше п'ятдесяти процентів, нетто двісті сорок, виготовлено в Латвії, сардина ризька в томатному соусі, хоча в складі написано атлантичний оселедець. Виробник Каравела Рига, імпортер Інтеріст Київський. Отже, відкриваємо.
Оці всякі ароматизатори не вселяють надії. Так, ну що ми бачимо відразу? Багато рідини. Бачимо один великий шматочок. Будемо зливати рідину. Рідку фракцію. Ну, як основна маса зійшла, бачимо шматочки досить нормальні. Я навіть сумніваюся, що це сардини, чомусь більше схоже на скумбрію. Але стосовно скумбрії теж сумніваюся, вірю тому, що це оселедець. Запишемо, що рідини вісімдесят сім грамів. Ну і викладаємо тверду складову. Ну, погодьтеся, вона зовсім не схожа на сардину. Можливо, дійсно оселедців накидали нам. Тому я не знаю, що краще буде, сардина чи оселедець. Але плюс той, що шматочки великі. Ніяким чином не загущені вони, хоча є загущувач, але вони не загущені. Тобто можна відокремити, добре відокремити рідину від твердої складової. сто сорок один грам. Обіцяли не менше ста тридцяти двох. Тобто тут не обманули, молодці. Тепер додамо ще рідини. Ну, тут ще, можливо, грамик. Ну і рідини стало сто чотирнадцять грамів. Ну, риба, риба як риба. На сардини зовсім не схожа. Можливо, дійсно написали атлантичний оселедець. Хоча, чому ж вони тоді назвали сардини? Купував сардини, а їстиму оселедець. Ціна однієї банки шістдесят сім гривень. Сардина атлантична у томатному соусі від харківського екватора, потужності якого розташовані у Богодухові. У баночці двісті сорок грамів нетто повинно бути, ціна п'ятдесят п'ять гривень за одну баночку. Склад продукту. Сардина або сардинелла, томатна паста, цукор, борошно, олія соняшникова, цибуля, сіль, кислота оцтова і купа різних прянощів. Бовтається. Ну, бовтається. Риби повинно бути не менше, ніж сто сорок чотири грами або шістдесят відсотків від маси нетто, соусу не менше десяти відсотків. Також відхилення по масі нетто повинно складати не більше, ніж дев'ять грам. Ну, у менший бік, звичайно, щоб не заважало. Так, ну томатна паста вже, чи рідина, не знаю, як сказати, тут же не одна томатна паста. Затаримо, щоб ніде нічого не пропало. Укинемо. Ну і, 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 ну як рибу відокремити? Важко рибу відокремити від томатної пасти. Ну, будемо робити почергово. Тут теж нуль. Отже, шматки великі, як видно. Але, як мені вже траплявся оселедець замість сардини, тому я тут не можу сказати, що це. Сардини, скумбрія, оселедець. Єдине, видно, що риба велика, шматочки великі за розмірами. Із величенької рибки взяті ці шматочки.
Ну що ж, зважимо. Хай буде риби сто тридцять дев'ять. А повинно бути не менше, ніж сто сорок чотири. Ну, вибачте, тут томатний соус, чи як, томатна паста, рідина, не знаю, це кашка. Тому якщо якийсь шматочок і відійшов у так звану рідину, то воно одне інше компенсує. Уже бачимо, що недобір ваги. Щось я на скумбрії був дуже задоволений харківським екватором, під яким би брендом він не випускав консерву. Чи то екватор свій, чи то Арктика, чи ще якийсь інший бренд. То от сардиною я все більше і більше розчаровуюся цим харківським екватором. Ну що, цього сто тридцять дев'ять, а цього сімдесят сім. І сумарно двісті шістнадцять грамів. Ну і тут ну, ще кілька грам набереться. Все одно недобір по масі відбувається. По масі нетто, по масі риби недобір. двісті тридцять один – це максимальний мінімум, але маємо двісті вісімнадцять грамів. Навіть якщо з великою натяжкою тут буде п'ять грамів, то все одно це двісті двадцять три грами. По ма-, по масі нетто недобір, по масі риби недобір. Атлантична сардина у томатному соусі. Рижское золото. Виробників може бути два. Один латвійський, а інший український. Харківський екватор, потужності якого розташовані у Богодухові. Так от, те, що харківський екватор виробник, свідчить позначення Б сімнадцять. До речі, ціна за двісті сорокаграмову баночку нетто сімдесят гривень. Склад продукту: сардина або сардинелла, ну, основний продукт, від шістдесяти до дев'яноста процентів. Соус від десяти до сорока процентів. Склад соусу: томатна паста, цукор, борошно, олія соняшникова, сіль, цибуля, приправи, кислота. Ну і допустиме відхилення від маси нетто дозволяється дев'ять грам. Ну, соус, як бачимо, такий густий, щільний. Як перевірити, скільки риби, а скільки соусу? Ні, практично можливо, але досить важко. Ну, мисочки одинакові, будемо відвантажувати сюди шматки сардини. Ну, шматки такі тверді. Щось мені воно нагадує оселедця. Ну, крізь запах соусу, крізь прянощі важко почути справжній запах риби. Що ж, кілька грамів буде гуляти туди-сюди, нічого не зроблю. Так як рибу я відмивати не буду, в прямому значенні цього слова.
Ну, баночка теж, як бачите, кілька грамів можна соусу додати. І так, запишемо, що соусу сімдесят п'ять грамів. Риби сто шістдесят сім. Якщо ми повернемося до баночки, то написано, що сто сорок чотири риби. Ну, тут переважено із запасом від мінімуму мається на увазі. Те, що кілька грам соусу, то сильно не вплине на стук. Але чи сардина це, чи оселедець, сказати важко. Зараз спробую на смак визначити. Ні, не можу визначити. Хай буде сардина або сардинелла. Сардина атлантична у томатному соусі від Даринки. А Даринка – це Вінницький завод пакувальних виробів «Вінтар», Вінниця. Е, банка сорок шість гривень за двісті сорок грамів. Отже, тут повинна бути риба сардина не менше шістдесяти п'яти відсотків, тобто не менше ста п'ятдесяти шести грамів. Томатний сік не більше тридцяти п'яти відсотків, тобто не більше вісімдесяти чотирьох, не більше, ніж вісімдесят чотири грами. А томатний соус – це вода, олія соняшникова, томатна паста концентрована, цукор, цибуля обсмажена, сіль, оцтова кислота і купа різних спецій. Перець духмяний, перець чорний, коріандр, гвоздика, лавровий лист, ну і плюс борошно пшеничне. І виготовлені сардини із замороженої сировини. Тобто я зрозумів. Так, ну томатна паста доведеться зішкрібати виделкою. Оцей томатний соус, томатну пасту. Тому що рідкої фракції томатної паус-, пасти маловато, але ну, все ж таки бачили і густіші варіанти, а густіші це не обов'язково краще. Зливаємо рідину відразу. Ну, а, а, а далі, а далі, а далі, а далі педалі. Буду тепер відокремлювати одну фракцію від іншої. Отак, ух ти, який шматок величезний. Можливо, це два. Так, це не один шматок, це кілька. Тримаються вони докупи, до купки. Ой, дубки, так, три дубки, два дубки, та й злилися до купки. Ну, тут я всю фракцію, не, не, та що томатна фракція, назву її так, я не зможу відокремити. Тож, будемо зараховувати її до риби, хай вже буде на користь Даринки. Томатної пасти повинно бути не більше вісімдесяти чотирьох грамів. Ну, це я ну, ну, наздирав усе, що зміг, наздирав, навитирав, наоблизував п'ятдесят грамів, так і запишемо. І рибу маємо сто сімдесят грамів. Ну, по масі не обманули, все. Е, ну, шматки є і великі, і невеликі. Розпробував, не сподобалося, не надто якісний продукт за смаковими характеристиками, це як на мене, як на негурмана. І ще одне, якщо риби було сто сімдесят грамів, томатної пасти п'ятдесят, виходить двісті двадцять. Тобто недостача по нетто двадцять грамів. Але якщо пильно придивитися, отут ось біля маси вказано, що, що допустиме відхилення у бік зменшення маси нетто складає чотири відсотки. А чотири відсотки від двохсот сорока грамів це дев'ять цілих шість десятих, ну хай десять, нехай буде десять грамів. Тобто сумарно чи е, від'ємно повинно бути нетто двісті тридцять грамів, а я наважив двісті двадцять. Тобто тут Даринка другий прокол. Перше, що мені смакові якості не сподобалися, і другий нестача десяти грамів по нетто. Навіть якщо вилизати банку, ось банку, якщо вилизати, ну скільки там, не більше, не більше двох грамів набереться. Тобто нестача по масі нетто.
Сардина атлантична у томатному соусі від фірми, від бренду, від торгової марки «Порада». Е, Порада — це виготовлено на замовлення Харківського ел ге Груп. Оператор ринку Миколаїв Рибпром, Нова Одеса. Риба — це сардина, країна її походження Марокко, не менше шістдесяти п'яти відсотків. Соусу не більше тридцяти п'яти відсотків. В соус входить вода, томатна пос-, паста або свіжі томати, що сумнівно досить, е, цукор, олія соняшникова, сіль, борошно, оцтова кислота, перець чорний, перець духмяний, гвоздика, коріандр, лавровий лист. Ну, як завжди, е, у томатному соусі намішують, підмішують дуже багато всякого. Ціна баночки двісті сорок грамової нетто сорок один дев'яносто. Але що мені сподобалося, немає якихось там всяких відхилень від нетто, відхилень від маси риби, там допустимі, граничні і так далі. Просто написали, відхилення від маси нетто допускається мінус дев'ять грамів. Зараз будемо перевіряти. Булькання взагалі не спостерігається, але це ні про що не говорить, тому що соус може бути досить густим. Ну, густий. Бачили ми і рідші, бачили і густіші. Ну, спробуємо тепер відділити рибу від соусу. Значить, сюди сардинку. Надіюся, сардинку. От, важко, важко буде проаналізувати, скільки риби, скільки соусу, тому що, ну, шматки, шматки величезні, просто гігантські. Ну, тому що соус, бачите, прилип. Соус прилип до риби, відокремити його, ну, в таких умовах, як зараз я, ну, дуже важко. Це або підігрівати потрібно, або, або, або не знаю що. Ну, хай оце, оця кашка, хай це буде соусом. Як соусу буде багато, тридцять п'ять відсотків це в районі дев'яноста грамів. Я думаю, отам грам оцієї юшки ще назбирається. Якби ложкою, то був би той один грам, і якраз, якраз би вклалося в оті відведені, в оте відведене до... О, є, бачите, п'ятдесят один грам. Вкладаємося в допустиме відхилення мінус дев'ять грамів, а стосовно риби сто вісімдесят грамів. Якщо брати шістдесят п'ять відсотків, сто шістдесят, тобто вкладаємося і в шістдесят п'ять відсотків мінімальної маси риби. Сардина. Кістки зварені, гарно проварені, не відчувається взагалі. Риба як риба в томатному соусі. Сардина атлантична, обсмажена у томатному соусі. двісті тридцять грамів нетто. Ціна сорок три гривні за банку. Виробник чи бренд, чи торгова марка IRF, ну, в общем, IRF, скажімо так. Е, відхилення від нетто може бути від мінус чотирьох відсотків до плюс восьми з половиною відсотків. Склад цієї консерви. Сардина атлантична розібрана, обсмажена, не менше п'ятдесяти семи відсотків, тобто не менше ста тридцяти одного граму будемо перевіряти. А якщо ж врахувати, що нетто може бути мінус чотири відсотки, тобто двісті двадцять один грам, то риби може бути мінімум сто двадцять шість грамів. Ну, це я так трактував те, що написано на упаковці. Також до складу входить томатний соус, не більше сорока трьох відсотків. Цей томатний соус складається з води, томатної пасти, цукру, олії соняшникової, борошна пшеничного, е, борошна пшеничного, цибулі, солі, кислоти оцтової, перцю духмяного, коріандру, гвоздика. Ну, як завжди, томат, е, консерви в томаті містять дуже багато різних додавань.
Виробник рибоконсервний завод «Південний», місто Миколаїв, потужності розраховані в Білгород-Дністровському Одеської області. Так. Не дуже ріденьке воно. Ну, це якась рідина побігла. Я не знаю, як відокремити це, як відокремити рибу від соусу. Буду виколупувати. Інакше, інакше нічого я не вигадаю. Це схоже на томатний соус. А може це і риба? Важко сказати, де риба, де томатний соус. Що, відокремити, відокремити надзвичайно важко, надзвичайно важко. Практично неможливо. Ну це мені нагадує дешеву кільку, яка отакою суцільною кашею знаходиться в банці. Ну от, що я можу? Ну, ну як, як оце можна тут побачити, де соус, а де риба? От шматки риби, дивіться, розпадаються, розварені надзвичайно сильно. Все. Перекину в одну мисочку його. Просто хоча б маса нетто зважимо. Маємо масу нетто двісті тридцять вісім грамів. Фактична маса нетто перевищує е, теоретичну масу нетто двісті тридцять вісім грамів. Все. Отакий експеримент. Більш які експерименти. Ну, можна ще смакові властивості, але на смак і колір фломастери різні. Риба як риба. Але це суцільна каша, це не риба, це каша. У томатному соусі. Все. А зараз підбиваю підсумки свого конкурсу сардині в томатному соусі. От я розмістив їх у порядку збільшення ціни за один грам. Найдешевші це Порада, двадцять три цілих три десятих копійки коштує один грам, хоча вся банка двісті сорок грамів коштує сорок одну гривню дев'яносто копійок. Далі йде Даринка двадцять сім цілих одна десята копійки, потім Аквамарин тридцять три цілих одна десята копійки за один грам. Наступне четверте це Арктика тридцять дев'ять цілих шість десятих копійки. Потім Рижское золото сорок одна ціла дев'ять десятих копійки, не дивлячись на те, що банка коштує аж сімдесят гривень. Продукту багато, тому собівартість чи не собівартість, ціна одного граму е, не така вже й високою здається. Потім Ventspils аж сорок сім цілих п'ять десятих копійки за один грам, але ж баночка то шістдесят сім, трішки дешевше. Продукту риби менше насипали. І е, на останньому місці я розташував е, сардини від I R F, в общем, I R F, і Norven. Чому? Тому що тут взагалі неможливо було відділити тверду фракцію, тобто фракцію риби, від е, фракції томатного соуса чи гірчичного соуса, як у Norven. Через це я ці дві сардини, два продукти е, вилучив із конкурсу. Але була іще одна причина, через яку я це зробив. Е, Отже, Norven. Е, Написано, що це сардина, сардінес. А у описі продукту написано, що це кілька. І дійсно, кілька, тобто дрібна риба. І дійсно, коли принюхатися до риби, відокремити її вдавалося від соусу і почитати, то м- надзвичайно такий різкий запах дешевої тюльки.
А також і великий недобір по масі, там, ну, від п'яти до десяти процентів по масі нетто недобір, тобто взагалі оце Norven не рекомендую, хоча соус і смачний. Ну і I R F, ну, теж я виключив із конкурсу, бо ну, була якась каша з риби. Наступними, які випали із конкурсу, з розіграшу призових місць, це Ventspils. Ось, ризька сардина в томатному соусі. Головною причиною було те, що написано склад продукту атлантичний оселедець. І дійсно, шматки риби були схожі на шматки оселедця і по розміру, і по забарвленню. І також конкретно тарило оселедцем. Не знаю, що дорожче, оселедець чи сардина, але я купував сардину, оселедець мені не подобається, він тут був. Отже, Ventspils випадає з конкурсу, тим більше він ще й такий дорогущий по собівартості. Будемо казати, найдорожчий із оцих шести зразків, які залишились. Так. І друга причина, ну не ціна, а те, що оселедець. Те, що у складі продукту є барвник. Вибачте, який барвник може бути для томатного соуса? Томатний соус, томат, помідори, томатна паста. І так вони яскраво червоного, темно-червоного кольору. А тут ще й додали барвник. Навіщо це зробили? І саме цей барвник, я вважаю, придав е, неприроднього червоного, такого темно-червоного кольору цим консервам. Все, не потрібні нам барвники, не потрібні нам оселедці. Після Ventspils я виключаю із конкурсу Арктику. Ось. Теж не рекомендую її. Недобір по масі аж двадцять два грами, тобто приблизно вісім процентів. І риба вонюченька така. Далі ж виключаю Даринку, бо недобір по масі нетто десять-одинадцять грамів. Це при тому, що навіть врахував е, недобір по масі, здається, вісім чи вісім з половиною процентів може бути. Тобто Даринки замість двохсот сорока грамів нетто було всього-навсього двісті двадцять. Ну і залишилося три зразки. Це Рижское золото, це аквамарин і Порада. А усі інші, нагадаю, Даринка, Арктика, Ventspils, е, I R F і Norven взагалі не рекомендую до вживання або до, для придбання для купівлі. Отже, я зробив свій вибір і розташував у відповідному порядку. Ну, почну із першого місця. Чому я Пораду вивів на перше місце? Не тому, що тут найдешевший один грам риби вийшов, двадцять три цілих три десятих копійки. Ціна банки сорок одна дев'яносто. А тому що у мене було найменше претензій. Ну от якщо риби тут було сімдесят п'ять процентів замість вказаних шістдесяти п'яти. Хоча маса нетто ледве-ледве увійшла у допустимі мінус дев'ять грамів від двохсот сорока, двісті тридцять один грам. Але е, ціниться, ну особисто для мене, не маса нетто, а маса риби, яку я зможу дістати із банки. На другому місці я розмістив Рижское золото. По ціні, це по ціні одного граму риби займає п'яте місце серед е, усіх розглянутих зразків. Такі суб'єктивні фактори не дозволили вийти на перше місце. Це у мене підозра, що не сардина, а якась інша риба, можливо, оселедець, хоча на запах і не скажеш, що він там був присутній. А е, риби тут дійсно багато, сімдесят процентів від маси нетто.
Е, Можливо, вплинуло те, що е, суттєво вища ціна. Якщо у Поради двадцять три цілих три десятих копійки за один грам, то у рижського золота майже сорок дві копійки. Ну, не на сто процентів, а все ж таки процентів на вісімдесят п'ять, на дев'яносто е, ціна одного граму риби вища. І при однакових смакових е, якостях все ж таки я, звичайно, віддам перевагу дешевшому продукту. Ну і на третьому місці аквамарин. Ну, єдиний недолік, який я виявив, це, ну, риба розвалювалася. Пережарена, переварена, перепарена, приємна на смак. Але, ну от розпадалася на шматки, і по ціні вона е, поступалася Пораді тридцять три цілих одна десята, хай тридцять три копійки, тут двадцять три десять копійок, ну на тридцять процентів дорожча від Поради. Отже, е, раджу е, надавати перевагу при купівлі сардини в томатному соусі саме цим трьом зразкам. Порада, Рижське золото і аквамарин.